Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. О, щось музика голосно. І сьогодні ми будемо з вами дивитися, що є всередині настільної гри "Паперові океани" та доповнення до неї "Нові моря". Але перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, що зараз в цей нелегкий час захищають нас з вами проти нашого ворога Росії і дають змогу нам проводити цей стрім для вас, трішки вас відволікати від думок про війну. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу краще, якісніше та, забезпечуючи їх певними речима, пришвидшувати нашу перемогу. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. І якщо у вас є змога підтримати фінансово канал, я вам буду дуже вдячний за це. І усі необхідні реквізити є в описі до відео. Якщо ви хочете просто поповнити картку, то й картка скролиться в відео. Якщо ви хочете одноразово поповнити через сервіс Donatello, то посилання є в описі до цього відео. І також я дякую всім, хто вже підтримує канал. Це Дракон Бо Володіє, Каменроуч та Оля Дроща і Гік та Гравець. Дякую вам. Вашу підтримку я дуже сильно ціную. Тож, напишіть, будь ласка, як мене чути, чи музика не є загучною, і перейдімо до розпакування і подивимося, що ж всередині цієї чудової настільної гри. І також хочу нагадати, що в описі до відео є посилання на наш огляд цієї гри з хлопцями. Ми її тоді давніше грали на е, бі джі ей, а зараз ви вже зможете з наступного тижня пограти її фізичну копію. Її локалізувало видавництво IGames. IGames молодці. І давайте подивимося, що всередині. Коробочка, чесно, мене приємно здивувала. Вона маленька, дуже, дуже приємно це, тому що вона влізе в, практично в будь-яку кишеню. І ви бачите, тут є часткова ламінація, кораблик блистить, з орігамі складена така хвилька. То коробочка дуже туга. Оп. Отже, перше, що нас зустрічає, це правила.
Паперові океани, шукайте доповнення. Ми його вже знайшли. І правила у нас, в принципі, невеликі, мають певні нюанси, які важливо пам'ятати. Але тут ми для того, щоб подивитися. І я, чесно кажучи, вперше таки бачу, карти запаковані не в плівку, а в папір. І, чесно, мене це пре. Реально, мені це подобається. Це щось нове. Є така петля, щоб їх відкрити, але вона в мене вже обірвалася. Ну, менше з тим. В принципі, виглядає класно. Папір рвати набагато легше за плівку, тому, можливо, всі видавці перейдуть на таку технологію пакування. Отже, давайте подивимося тут, бо я бачу, що тут є підказки. Тут у вас є скільки карточок є в колоді, і підказка для кожного гравця. Підказок у нас є шість. Вони всі однакові, немає змісту на них зупинятися. Давайте подивимося на карточки. Отже, бачите, тут усі, скажімо так, малюнки, якщо так можна сказати, вони зроблені в стилі орігамі. Отакі рибки. Легенда карти дуже проста. Ви маєте малюнок і певні умови, які вам потрібно виконати, щоб отримати переможні бали. Також деякі карточки мають певні дії, коли ви виконали ті умови. І якість карток непогана. Звичайно, що мені, як старому геймеру, хотілося, щоб вони були з текстурою, трішки грубші, але я розумію, що для того, щоб забезпечити хорошу ціну, видавці йдуть на здешевлення, але карточки не прості, це є двохшарові, якщо я не помиляюся. Ну, камера навряд чи це передасть, чесно. Але отак, карточки виглядають дуже класно. І подивимося тепер на доповнення. Ми не грали з доповненням, тоді ще його не було. Тоді ще, мабуть, Бруно Файдуті його не придумав. Давайте подивимося, як воно відкривається. Чи відкриється воно у нас ось так. Відкриється. Всередині пакет проклеєний плівкою, тобто воно не намокне. І це, до речі, мені дуже подобається, коли отак запаковані картки, як бустери. Не знаю, для мене якась певна магія є в цьому. І їдемо. Перше, на що я звернув увагу, окрім того, що це є морська зірка, яких немає в цих карт, те, що карточки мають зірочку. Значить, ви легко зможете відібрати доповнення від базової гри. Ага. Ага, і підказки до Доповнення в нас дві підказки польською мовою і дві підказки українською. Отак виглядають майстер гри, паперові океани. Поділіться своїми перемогами. Прикольно. Тепер давайте кинемо це все в коробку і подивимося те, що цікавить багатьох гравців. Чи влізуть картки в протекторах в коробку. І я змушений розчарувати, не влізуть, бо місця тут, я навіть не знаю, як показати вам правильніше, отак, мабуть, о. Зовсім-зовсім мало. Хе, але ви зможете... А, навіть його практично майже не буде, бо правила теж з'їдають. Але, в принципі, ви зможете цю гру в якийсь мішечок собі організувати і носити в мішечку, а не в коробці. Хоча коробка, чесно, ну просто бомба. Блін, така маленька, подивіться. Її реально можна з собою всюди тягати. Е, от і все. Я справився за сім хвилин. Тепер давайте трошки я перейду до ваших запитань, трошки повідповідаю, подивлюся. І будемо з вами прощатися. Отже, всім привіт. Андрій пише, що замовив собі аж дві копії з допами. Дуже чекаю. Е, ну, це правильний вибір. Гра хороша, ціна смачна. І так, Ігоре, в протекторах треба шукати нову коробку або мішечок для гри. Е, Тарас пише, що в Каркасоні в папір міплів друкують. Е, е, пакують, перепрошую. Ну, картки, кажу, я вперше побачив, щоб картки пакували в папір. Такий, ну, це не є пергамент для випікання, але такий, з цього боку він має якусь, не знаю, там, блискучу штуку, а з цього боку він більш матовий. Паша пише, на заводах в Китаї в основному в плівку мотають. Ну, насправді, в Європі так само в плівку мотали, тобто це не є якась е, там прерогатива заводу-виробника, але, ну, кажу, я вперше зустрівся з цим і маю надію, що така практика буде в майбутньому. Е, Ігор Костюк пише, питає, який розмір протекторів. Ігоре, на жаль, тобі зараз не відповім, але вони мені подібні на стандартні карточки розміру. Я подивлюся і відпишу тобі вже в коментарях потім. Андрій пише, сумно, що в протекторах не влізе. Е, та, частково погоджуюсь, але, в принципі, ціна на гру є доволі невелика, тому я вважаю, що Е, можна собі дозволити її трошки потаскати, але невелика вона на передзамовлення. На передзамовлення вона чотириста гривень, а потім вона буде п'ятсот гривень. Тому ви ще маєте декілька днів на передзамовлення і біжіть, передзамовляйте, бо, повірте, дуже, дуже гарний філер. Є, є нюанси, які треба тримати в голові, можете переглянути наш е, огляд зі свідками, і там ми про це розказуємо. Та й таке. Та, і Ігор пише, що з доповненням п'ятсот п'ятдесят. Ну, це насправді халява і, чесно, де ви зараз візьмете дуже хорошу гру за такі гроші. Тому таке. Окей. Е, друзі, щоб не займати ваш час і свій час, я, мабуть, буду з вами прощатися, але ще трошки повідповідаю, бо Павло пише, що передзамовив без протекторів. Е, а там було передзамовлене з протекторами в iGames, бо я щось не пам'ятаю такого. А, мені здається, що ні, що в них не... Та, я не бачу, щоб вони з протекторами е, пропонували. Так, Дар'я пише, що ще жодної гри не вставляла в протектори, не уявляє, як це буде в руці відчуватись, особливо при перемішуванні колоди. От якраз, Дар'я, я скажу тобі так, що при перемішуванні колоди воно відчувається найкраще, тому що протектори, вони мають е, спаяні крайчики, і ними перемішувати просто неймовірно класно. Так, Василь, прямо в описі до цього відео клацаєш, там дивитися більше чи показати більше, і там є наш, наше посилання. Е, коли стрім з новим видавцем, так, чекаю. Е, ну, попередньо, якщо все буде добре, ми домовилися на наступний тиждень. Е, так. Е, киньте хтось лінк Василю, бо він не може знайти. Так, Андрій вже відповідав. І Павло пише, що навіть не думав про протектора. Е, ну, я більше прихильник протекторів, тому що вони е, допомагають трошки подовжити гру, е, грі життя і зекономивши вам гроші, щоб купляти нову гру, коли ви її стрете до зірок. Я цей урок засвоїв на цитаделях. У мене базова гра стерта, а доп не користаний. Відповідно, я тепер не можу його грати, тому що там буде видно, які ролі звідки. Артем запитує, що скажеш про ліс та лис дует. Я її ще не грав, тому нічого сказати не можу.
Е, а, так, це, це мій коментар. Е, так, і Василь пише, що вже знайшов. Будь ласка. Е, окей, друзі, я вам всім дякую за увагу. Вибачайте, що було таке коротке відео. Е, зустрінемося наступного тижня. На, в понеділок у нас будуть новини. В середу запуск аукціону. І нагадую, що зараз триває тридцять дев'ятий етап аукціону «Міплоспротив Кубиком по ворогу», на якому ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. Тож, долучайтесь, будь ласка. І ще Василь, останній коментар. Прикольне рішення в грі Йой від Game сім Days. Там коробка поділена на дві частини, щоб картки поміщалися в протекторах. Е, ну та, але там коробка точно не така мацюпуська. А це, це просто, ну, це неймовірний кайф, чесно. Я як її перше побачив, я, я був дуже приємно здивований, бо це дуже класне рішення. Е, так, ну і останній, і все окей. Ігор пише, що грати без протекторів – це не повага до гри. Ну, це не неповага, але краще грати в протекторах. Ми за безпечні ігри. Окей, друзі, дуже дякую. Нагадую вам, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерів. Якщо ви маєте змогу, то, будь ласка, підтримуйте фінансово канал. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Па-па!